Знання без досвіду нічого не значить. Якщо ви розумієте на рівні голови когнітивно, але немає цієї сцепки з емоціями і тілом, нічого не буде. І так буде по колу, постійно, що ж таке, я пропрацьовую, але нічого не змінюється. Так, не змінюється, бо ти не йдеш в почуття і в тіло, бо це боляче, це неприємно, я не хочу знову страждати, я не хочу знову перепроживати. А як по-іншому? Якщо там величезна чорна дира, наприклад, яку ти роками прикривала іншими людьми і думала, що все нормально, я просто відключу почуття, побуду тільки тут в голові, а це все повністю відключу, а чому ні, нормально так жити? А потім, чому я не відчуваю себе щасливою? Чому я не відчуваю оргазми? Чому я не відчуваю життя? Чому я взагалі не відчуваю ніяких емоцій? Бо ти їх вимкнула, відключила, бо це боляче відчувати біль. Але це треба перепрожити, бо це просто почуття.